Зараз, зараз піде. Щось. Що ще? Капелька лишилася. Що? Щоб не виключили світло. Щоб тільки не виключили світло. Давай, давай, давай. Піде, спіде, спіде. О, спів. Слава Богу, хай виключають же то світло. Вже мені не страшно. Ух. Спів. Алілуя. Ой, ці свята. О, а ви теж тут? Що, свята вас вже відпустили чи ні? Бо тому що я вже хочу щось робити. І сьогодні вже трішки включаємося в роботу. З вами Чернецький, робіть чайочок і дивіться це відео. Сьогодні тема відео – світло. Головна проблема останніх двох місяців всіх українців. Я замовив з Китаю ось такий інвертор дванадцять двісті двадцять на півтора кіловата. Що я можу сказати? Наче все працює, і сьогодні я хочу його і підключити. Але основні моменти в тому, що мені говорили, що тут модифікована синусоїда і будь-який інструмент не буде від неї працювати. Тому я цього, в цьому відео хочу проекспериментувати, подивитися, чи все буде працювати. Також я купив ось такий автомат на двадцять п'ять ампер і хочу поставити його на гараж. Тому що взяв, виключив собі, підключився інвертором і в гаражі є світло. Чесно кажучи, ми провіряли вже це, ніби все працює, дійсно тягне десь півтора кіловата, але думаю, він тоді буде трішки грітися, його десь середня потужність це кіловат. Більше йому не потрібно, але якусь болгарочку, дрельку, світло, все буде працювати без проблем. Тому зараз ми ставимо той автомат, подивитися, як я роблю, а далі будемо провіряти. А ви підписуйтесь на канал, бачите, я встиг і надіюся, ви також встигнете. Ну а з вами Чернецький, дивимось.
Я прокидаюсь кожний ранок, а в хаті нема світла, знову зникло. Весь день я проведу в кафе на районі, поки є гроші. Не знаю, чи повернусь сьогодні додому, додому.
Все, все підключив, наче працює. Хопа, включили.
Світло є чи
Світло всюди є. Бах, виключили, все працює. Тут, звісно, я зробив ще не сильно гарно. Я думаю, з часом я щось придумаю і тут зроблю більше. Поки що це тестовий варіант. Потрібно мені зараз зробити вилку. Так, є отака вилка і ще одна вилка. Тобто ми зараз зробимо, щоб з двох сторін була вилка.
Світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є чи нема, світло є.
Все, зробив ось таку вилку, з двох сторін дві вилки. Тепер в мене є сто десятий акумулятор. Зараз я його трішки зближу. Беремо тепер наш інвертор. Включаємо полярності. Оп. Все, він світиться зеленим і включаємо. Дивимось, показує дванадцять і шість. Тепер виключаємо світло, щоб нічого не коротнуло. І беремо нашу вилку. Так, її хоч хватить, вистачить. Повинно вистачити. Тикаємо. Оп. І щось не працює. Зблимнуло і все. Так, а ну, хвилинку. Так, дубль два, я згадав, що той шнур в мене був перебитий, то був від шуруповерта. Але, ну, я знайшов якийсь солдеповський і також зробив. Зараз спробуємо ще раз. Так, виключаємо світло. Включаємо наш інвертор. Оп. І втикаємо. Все. І світло є. Так, зараз я вам хочу показати. Тут що в нього є тут? У нього тут циферблат дванадцять і один показує. Можна заряджати від ю ес бі ще. І тут пише на півтора кіловата він. Жалко, що не показує, скільки зараз ватт використовує, але то нічого. Зараз ми беремо, ну давайте спробуємо дрельку вчепити. Включили. І беремо. Просадка є трошки, бо аж потемніло світло. А ну ще раз. Да. Але все працює.
Бачите, їй тяжко запуститися з цією модифікованою синусоїдою, але, не знаю, все працює. Зрозуміло, що довго не попрацюєш, тому що цього акумулятора вистачить десь на годинки дві-три, якщо працювати. Але таке світло повно. У мене тут раз, два, три, шість, дев'ять лампочок. дев'ять лампочок, та по п'ятнадцять ват, даже деякі, хай по десять, ну сто ват тут десь є. Да. Ну зато тепер я незалежний повністю від світла. А світло вимикають на чотири години, а дві години є. Тому за дві години акумулятор трішки зарядиться. Навіть не трішки, може, ну повністю, я думаю, не зарядиться. Але так, чередувати і все буде. Завжди в мене буде світло. Так, поки що ми його виключимо. І включимо на автоматі. Хоп, все. Поки що є світло. Ну а тепер який висновок я хочу зробити. Цей інвертор я купив за тисячу гривень з аліекспрес. Я чекав десь, він йшов до мене десь двадцять днів. Тому за двадцять днів, але ми економимо. У нас люди, як обично, кому війна, кому мать родна, хочуть заробити і продають по три тисячі такий аналогічно інвертор. Тому не бачу сенсу переплачувати. Так, пише, що це модифіковано е, синусоїда, але бачите, все працює. Зрозуміло, трішки запуск поганий, але мені здається, мало на що він впливає. Тому можу рекомендувати сміло кожному замовити собі такий інвертор і бути завжди при світлі. От зараз в мене повністю світло, і я можу всюди все, що хочу робити. Ой, довго я цього навіть хотів, але, але чекав двадцять днів. Тепер я можу сміло розпочинати другий проект. Я вам обіцяю, то буде щось нове, і я ще такого не робив. Тому зараз хочу з нетерпінням вже чекаю, що мені все прийшло, і я розпочну. Тому підписуйтесь на канал, дивіться інші мої відео, там дуже багато чого цікавого. З вами був Чернецький. І що, до нових зустріч, не прощаємось.